Вітаю, друзі, я з України. О, прийшла годувати рибок. Треба було спочатку включити, як їх не було видно зовсім. Сиділи там на донишку. Як вони всі повипливали. Не всі, тут їх не видно, там їх дуже багато. От. Але перезимували всі. Вон, білик прийшов. Гавнюк, не лови рибок. Пусть. Білик. Всі перезимували, враховуючи те, що тут глибина 70 сантиметрів. Друзі, перезимували всі рибки. Жодної не було дохлої. Так. Білик? От получиш. Білик? Пс. Ловить, зараза. Ой. Так, ну вода, конечно, брудна, страшне діло. Білик! Білик! От. Так, і тут. Ой, там жабеня сидить. <laughs> Жабка. О, на камінчику. Бачите? Опа. <laughs> Вчора ввечері вона тут такої давала, співала. Рибки, рибки. <laughs> Рибки. Принеси ще, я мало взяла корму. Фу. <coughs> Головне рот не відкривати. Мені тут всяка машкарня в рот летить. <coughs> О, койчики. Вода, конечно, караулище просто. Робимо підміну, воно нічого не дає, та підміна води, тому що дуже багато бруду. Воно і так видно на стінках водойми, ну і на дні. Фільтр миємо, чистимо, він забивається постійно. Ну, це такий саморобний фільтр. Його не вистачає. Треба робити біоплату обов'язково.
От, хочу показати вам дивних рибок, я не знаю, чи спіймаю. Вони такі шухарні. Що то за рибки такі, я не знаю, що воно має бути. От. Через камеру я не бачу нічого, що я там знімаю. Ну, можливо, ви побачите, вони такі відрізняються, вони довші, такого кольору якогось сіро-жовтого. Тут немає. Там вони поплили далі. Дуже дивно, що то за рибки. Вони і на кой не схожі, бо нема вусиків. Можливо, вусики пізніше будуть, не знаю. От вони, вон пару штучок. От сюди пливе одна. Во. Не знаю, чи вам видно. Вона тут нижче. Вот, вот, вот. От вона там біля камінчиків. От, якісь вони дивні, будемо бачити, що воно таке. Ну, так. Жабеня живе тут. Вчора вони тут перекрикували з нашою Джеською. <laughs> Джеська гавкає, <laughs> жаба співає. Все як положено. Так, коли будемо робити біоплату, все покажу, розкажу. Вже вроді так все придумали. Залишилось тільки зробити. Отака весна. Все, друзі, пока-пока.